І справді, скільки відео я вже зняв, а досі не представився. Сьогодні я коротко познайомлю вас зі своїм кримінальним минулим та ще більш кримінальним майбутнім. А в кінці вас очікуватиме те, чого не передбачив би навіть Нострадамус. Після цього відео в мене від вас не буде ніяких секретів. Саме важливе, не розповідайте нічого Інтерполу. Мене можна назвати багато ким, але незалежно від часу, самий головний мій титул – пірат. З гордо піднятою головою на весь світ я заявляю, я капітан піратів тролінгу. Саме я стояв як Урал, коли мене продали за кілька гривень копійками. Звичайно, знати ви мене можете ще з цієї цікавої статті в Вікіпедії. Я впевнений, що головне питання, яке ви зараз маєте, звідки я взагалі тут заспавнився? Моя історія на Ютубі є доволі трагічною та інтригуючою. Якщо серед вас є режисери, які можуть зняти про це фільм, ну пишіть. Так от, багата історія мого каналу. Як ви можете бачити, я створив цю хіратень ще в 2015 році. Це дуже неприємно визнавати, але ще в тому самому 2015 році я хотів створювати відео, але щось мені заважало. Звичайно, в 10 років я звучав мужніше, ніж Арнольд Шварценеггер, та все одно, щось всередині не давало мені показувати світу цей апофіоз тестостерону, який називався моїм голосом. Тому я вирішив почекати, доки цей самий голос не стане таким, як в Цезаря Клауна з Ван Пісу, ну тобто таким, як зараз. Але не дійшовши до фінішу, я зірвався. В 2017 році я виклав на YouTube своє перше відео, в якому мій голос підмінив якийсь їбучий ТТС з 2009 року. Це відео, хоч яким хуйовим воно не було б, зробило мене тим, ким я є зараз. Як ви можете здогадатись, перше відео, яке я зняв, було гайдом по моїй улюбленій грі The Binding of Isaac. З такими гайдами гру можна було видаляти нахер. Бо Faraday з 2017 року був не найкращим вчителем. Після цього провального відео, яке, на жаль, хтось дивився, я взяв довгу перерву до сумнозвісного 2020 року. І сумнозвісним цей рік був через події, які зачепили кожного з вас та змінили життя на гірше. Я говорю про своє повернення на YouTube. З самого початку я знімав якусь артхаусну херню, зрозумілу тільки мені з того проміжку часу. Передивляючись ці перли зараз, я розумію, що людство почало еволюціонувати назад. І, на жаль, мій вклад в це був немалим. В тому ж богом забутому 2020-му я вирішив змінити ситуацію на краще та знову навчити чомусь тупіючу від моїх відео аудиторію. Тому я зняв, господи прости, кілька гайдів по тф2. Нічим вони не прославились, крім кількох тисяч переглядів та мого монотонного голосу, що звучав так, ніби мене тримали на мушці під час запису цих відео. Я цього вам ще не говорив, але я впевнений, що ви здогадуєтесь, ці відео я знімав не іспанською.
Кожне з них було російською. В своє виправдання можу сказати тільки те, що я розраховував на українську аудиторію в основному. Це було моєю помилкою, бо українців там було тільки 20%, а інші 80% ну, монголи та інше, що від них походить. Деякі з них досі вилазять зі своїх кріокамер та пишуть щось неоригінальне під моїми відео. Ще в той момент, побачивши цю страхітливу статистику, я зробив свій вибір. І звідси почалась епоха ренесансу мого каналу. Велике і могуче восьмисекундне відео з приколом про ведмедя Фредеріка Фазбіра, що може бути краще? Тільки те, що цей прикол був українською, чим я і символізував свою еволюцію. Звичайно, моя минула аудиторія забомбила, і конкретно так, тому на відео було, ну, немало дізлайків. На що мені, якщо чесно, похуй. Більше того, це просунуло відео людям з України, що мене дуже порадувало. А потім, через кілька тижнів почалось те, через що і весь український медіапростір переродився. Але зараз відео не про переродження українського медіапростору, а, ну, собственно говоря, про мене. На той момент я не знав, що робити з цим каналом. А, сказати чесно, я ніколи, блядь, не розумів, нахіра воно мені вперлось. Але останнім часом це приносить задоволення, весело, я б навіть сказав. Не дивіться на мене як на додіка, я розумію, що великої аудиторії тут в мене ніколи не буде, особливо з темами, на які я знімаю відео. Ви можете назвати мене сизифом, що штовхає якусь хуєбалістику на гору популярності Ютубу, але мені і так подобається. Я хоча б не знімаю відео про русню. Так, це вже переходить в філософію. А таким це відео не повинно бути. О, для тих, хто без цієї назви прожити довго не може. Team Fortress. Він буде на каналі, не переживайте, але я не хочу присвячувати свій канал тільки йому, як я це робив раніше. Тому не кожен аплод буде трьохгодинним гайдом по тому, як змінити мову в грі. Пробачте. Зараз в мене є чудова можливість зробити сумне обличчя та попросити у вас поставити лайк, якщо вам сумно, та йобнути в цей бел. Але ну нахер це треба. Якщо хочете підтримати мене, покажіть це відео другу, перед цим написавши, ну, хе-хе, диви, що Додік зняв. Ну і для тих, хто реально мене дивиться, дякую вам. Кожне своє відео я стараюсь робити кращим. Звичайно, не завжди виходить, але, ну, собственно говоря, як є. За це треба дякувати гайдам по Premiere Pro. Хе-хе, ну і нарешті дійшли ми до фінальної частини відео. Документальний фільм про альбом Weezer групи Weezer. Тихіше, ліберали. Це зветься синім гумором. Це легендарне відео я хочу завершити тим, про що фанати кінематографічного всесвіту Фарадея будуть створювати теорії та легенди ще тисячі і тисячі років. Саме тут і саме зараз я покажу вам своє обличчя. Але якби ж все було так просто, використовуючи колаб з найвеличніших художників сьогоденності, я його намалював. Таким чином, намальований я виглядаю реалістичніше, ніж справжній я. Увага, це я.